Обираючи будь-яку техніку, варто звертати увагу не тільки на її характеристики, об'єм пам'яті та ціну, а й на гарантію, яка вона та на який термін. Бо наскільки надійним той чи інший пристрій не був, брак може зустрітися будь-де. Тому давай розповім, як це все влаштовано в компанії Техно Їжак. Я думаю, що ти вже помітив, наскільки великий вибір товарів у Техно Їжаку, і до кожного з них завжди і точно йде базова гарантія, яка або на 1 місяць, або на 3 місяці. При цьому є ще й гарантія від виробника. Наприклад, на iPhone це завжди один рік гарантії від Apple. І кожен користувач може самостійно звернутися в сервісний центр Apple, найближчий знаходиться в сусідніх країнах ЄС. Але якщо ти не хочеш їхати у подорож, щоб відремонтувати гаджет з виявленим браком, чи витрачати час на послуги поштових сервісів і тримати пальці схрещеними, переживаючи, щоб твій гаджет не загубився по дорозі, варто подбати про це при покупці і відразу скористатися послугою гарантії від магазину. А от щоб дізнатися, у якого товару на який термін базова гарантія, то відкривши сторінку з тим, який тобі припав до душі, шукаєш пункт про гарантію. Вона є звичайною, яка розповсюджується на будь-які випадки, які, я називаюся, сталися не з твоєї вини. Тобто ти користувався, а девайс перестав вмикатися чи працювати і все. Для цього і існує базова гарантія, і досить часто її достатньо для того, щоб виявити, наприклад, заводський брак. Як правило, всі неполадки проявляються у досить короткий термін користування, але можуть бути і винятки. Якраз для цього й існує розширена гарантія. А враховуючи, що вона розповсюджується не лише на заводський брак, а й на випадки, коли, наприклад, ніколи не впускав смартфон, а тут взяв і впустив, і дисплей розбився, це наприклад, то дане рішення це просто must have. Думаю, зрозуміло. Далі йдуть розширені гарантії, і ось тут починається найцікавіше, бо з ними вже можна якраз таки отримати різні прикольні переваги та вигідні фішки. Я тобі поясню і покажу на прикладі найпопулярніших товарів, щоб ти знав, що, де і як, глянути та зрозуміти, як це все функціонує в магазинах Техно Їжак. Почну з того, що розширені гарантії можуть бути різними та на різні терміни. Protect, Protect Plus та Superhero. Всі вони можуть бути у різних виконаннях з різними перевагами та терміном як на один рік, так і на 2 роки. Все залежить від категорії товару. А тепер на прикладі конкретних девайсів. Ну ось ти, наприклад, вирішив собі придбати новенький iPhone 14 Pro. В нього базова гарантія від магазину на один місяць. Так, є ще гарантія на рік від виробника, але це якщо ти реально готовий кинути все і поїхати в подорож для ремонту пристрою. Але я впевнений, що даний варіант навіть не має сенсу обговорювати. Ну хоча б тому, що я реально не зустрічав жодного такого випадку, коли людина їхала в офіційний сервісний центр за кордон. Більшість все ж таки обирають ремонт телефону за свої кошти, але в сумнівному сервісному центрі в Україні. Тож повертаємося до гарантії від магазину. Якщо захотілося розширити термін до одного року, то один з варіантів – це гарантія Protect, і термін її буде на 12 місяців замість одного. Якщо вискочить якийсь заводський брак, то пристрій замінять просто на новий, а це набагато прикольніше, ніж коли його ремонтують. Отримаєш безкоштовну заміну акумулятора, коли його ємність буде меншою 75%, Якщо захочеться обміняти пристрій на новий з послугою ТехноОбмін, це буде здійснено по більш привабливих для тебе умовах, аніж без неї, бо до оціночної вартості буде додано 10%. Не менш важливо, це одразу при покупці буде знижка на додаткові аксесуари для захисту, це 20% на захисне скло чи плівку та 10% на захисний чохол, який ти можеш обрати протягом місяця, або не тільки собі, а й близьким. Також можна буде здійснити на місці безкоштовне налаштування, що також дуже приємно, особливо враховуючи те, скільки це додає головного болю, коли займаєшся цим питанням самостійно і щось іде не так. Якщо взяти до уваги ось ці всі бонуси, як от знижка на захисні аксесуари, які в більшості беруться одразу при купівлі новенького девайсу, чи навіть можливість замінити акумулятор, то це зразу, зразу стає зрозуміло, що ця пропозиція прям дуже приваблива, особливо коли дізнаєшся, що окрема заміна того ж акумулятора на iPhone 14 Pro, якщо не помиляюся, десь в середньому 6-7 тисяч гривень. При цьому це буде просто заміна, яка не дасть ніяких інших переваг, тобто це вже дорожче виходить. Якщо цього недостатньо і хочеться більшого захисту та спокою для себе, то є гарантія Protect Plus. І тут всі ті самі фішки та переваги, як у попередньої, але при цьому вартість її більша. І це неспроста, бо тут додається дуже вагомий пункт. Це разова заміна дисплея або задньої скляної поверхні. І коли дізнаєшся, що вартість заміни дисплею, якщо його розбив, це приблизно половина вартості смартфону, то одразу приходить розуміння того, що ось ця от сума за такий захист – це просто подарунок. А якщо ще й взяти до уваги знову ж таки знижку на ті ж захисні аксесуари, то це відповідно стає ще привабливішою пропозицією. І про це варто завжди пам'ятати при покупці техніки. Ну і максимально можливий захист – це гарантія Superhero, яка як супергерой поєднує собі всі фішки попередніх двох гарантій та має ще одну додаткову можливість – отримати 70% реального кешбеку від вартості пристрою, якщо надумав, наприклад, оновитися на інший пристрій, ну або виконуємо ремонт будь-якої складності, якщо міняти телефон ще не хочеться. Наприклад, ти придбав iPhone 14 Pro, який зараз в середньому десь від 40 тисяч гривень. Через рік вийшов новенький iPhone 15 Pro, який тобі так сподобався. То ти не морочиш собі голову з продажем через той же OLX, не ризикуєш, що тобі якісь там різні недобросовісні покупці при пересиланні можуть його заблокувати на iCloud, а таких випадків ой як багато. Не вислуховуєш різних дурних пропозицій за 15 тисяч домовимось і не зустрічаєшся з різними людьми, які, наприклад, вирішили просто глянути на смартфон вживу та поторгуватися. І це все ще й, до речі, з власного досвіду. Ну а з даною гарантією просто приносиш iPhone в магазин, отримуєш 70% від його першочергової вартості у чеку і просто доплативши різницю, отримуєш та кайфуєш вже від нового пристрою. Це просто нереально крута можливість зекономити цілу купу часу, а головне власних нервів, і навпаки отримати позитивні емоції від швидкого і комфортного оновлення пристрою, та ще й від сервісу Техно Їжак.
де люди роблять це з любов'ю. А якщо ти вирішив придбати БВ iPhone, наприклад, 12, який на мій смак ще ого-го, який актуальний, то на нього також буде і базова на один місяць гарантія, і можливість її розширити аж до 2 років. При цьому, я думаю, всі прекрасно розуміють, що скільки б експерти не ганяли у різних тестах та не перевіряли бувші у використанні пристрої, до речі, я вже розповідав раніше, як перевіряти БВ iPhone, відео десь шукай десь в кутку екрану, то такі девайси все ж мають більший шанс на якийсь баг чи поломку, тому для них у розширенні гарантії є ще більший сенс. Особливо, що стосується заміни того ж акумулятора, ємність якого далеко не 100%, як у нового пристрою, а звісно, що менша. І тут, в залежності від вибору, також будуть і знижки на захисні аксесуари, і бонуси при технообміні, і заміна при розбитті екрану чи задньої скляної спинки, чи навіть той же 70% кешбек. Коротше, на будь-який смак і колір. При цьому на БВ пристрої ціни навіть доступніші через нижчу вартість самих пристроїв. Те саме стосується і iPad, у якого великий дисплей, який краще захистити, і будь-який MacBook, у якого можна буде замінити батарею, чи тих же Apple Watch, яких також прям дуже актуальна заміна дисплею, через те, що руками якби все ж нормально так люблять махати і відповідно його навіть дряпають чи розбивають. І це знову ж таки стосується як нових гаджетів, так і бувших у використанні, щоб можна було користуватися спокійно та без будь-яких поганих думок чи переживань, в незалежності пристрій новий чи БВ. Також всі ці особливо розширені гарантії будуть дуже актуальні, якщо вирішив придбати якусь техніку в розтермінування чи оплату частинами. Бо буде не дуже приємно, коли розіб'єш екран, тобі потрібно заплатити за його ремонт немалу суму, та ще потрібно платити далі за розтермінування чи оплату частинами. Бо це вийде ще дорожче, ніж ти собі планував, тому певна річ, краще перестрахуватися. Тим більше, що вартість розіб'ється на рівні місячні платежі. До речі, якщо ти давно планував придбати якийсь гаджет, наприклад, PlayStation 5, Steam Deck, можливо, електросамокат, якраз недавно про це все випустили відео на каналі, але не хотів платити всю суму одразу або поки не маєш змоги, то не біда, бо на більшість товарів у Техно Їжаку доступна оплата частинами від Моно та Приватбанку з розтермінуванням аж до 9 місяців. Розбивай суму на потрібну кількість і користуйся улюбленим гаджетом вже і зараз. Також компанія продовжує запроваджувати оплату частинами і на інші гаджети, тож якщо ти вже щось придивився, але на цей товар ще недоступна оплата частинами у Техно Їжаку, то скоріш за все уже найближчим часом це зміниться. А повертаючись до iPhone, то я вже розповідав, але нагадаю, що Техно Їжак зробив круту підписку на цілий рік для захисного преміального скла. По умовах цієї гарантії ти можеш здійснити необмежену кількість замін скла на своєму iPhone. І кожен раз це буде один і той же преміальний неошатель. Відповідно, це дає тобі спокій та захист для твого улюбленого смартфону, і дана гарантія, не дивлячись на такі привабливі умови, вартує просто в кільканадцять разів дешевше, аніж заміна розбитого екрану, вартість якого я раніше згадував, може сягати інколи й половини від вартості девайсу. Всі деталі шукай за посиланням під відео.
Тепер ти познайомився з набором крутих переваг та фішок Техно Їжак. А щоб дізнатися про наш сервіс, то завітай у наші магазини, які є майже у кожному куточку України, ну або з допомогою сайту. Та обери той омріяний гаджет, який так давно хотів. З тебе вподобайка, підписка, донат на ЗСУ, ну а в кінці будуть інші цікаві відео, тому зустрінемося там.